Всім привіт! Готую помідори ПІНК ХІТ на ринок копані. Ось такий він у нас має вигляд. Я постарався настроїти камеру, щоб вона більш-менш передавала колір. Ну, це такий він приблизно і є, якщо так дивитися. Деякі попадаються червоні, там, не знаю, з кустів 6-7 на 2500 кущів попалося червоних. А так ось такий він має вигляд. Ось цей ящик я важив. Тут посчитав 100 помідорів рівно поклав. Його вага 21 кг 200 г. Тут, як бачите, всі підряд йдуть. Донизу можу показати. Тут вони всі різні йдуть. І більші, і менші. Ось навіть геть дрібний на низу. Може навіть і не кондиція попастися. Бачите, це негодний помідор. Таких їх небагато. Ось на тону помідор відро таких десь погризане, десь лопнутий може попастися. Ось таких. І ось тут це зелені, де пообсипалися, як опускав, і дрібний. Оце на тону помідор дрібного, це в переміжку з зеленим, це тут кілограм 10 дрібного. І одне відро не кондиції лопаного. Минулого разу було трохи більше дрібного. Було два ящики його у мене теж на тону помідор. Середній, це ось у мене середній. Зараз у мене буде його 5 ящиків на тону. Минулого разу було 12 ящиків. Це виходить, вже ця ходка буде крупніший. І так, перейду ж до цього, так і не договорив. Це тут весь підряд у мене, ну, крім геть не кондиції, дрібного. Ну, може, десь навіть і не кондиція попадається. Середня вага цього помідора 210 грамів виходить. Ну, якщо взяти навіть ось цей, ну його геть небагато. Я ж кажу, відро на тону. Якщо навіть його сюди кинути, все повністю змішати, то вийде приблизно 200 грам середня вага помідора. В розрізі він ось такий у нас. Це в розрізі він. Іде в ньому 1, 2, 3, 4, 5, 5 камер. Може є й більше, десь більше, десь менше. Це такий багатокамерний він іде. На смак Ну, на смак він дуже смачний. Садив я пінк світних, хто дивився мої відео. Ну, може він, зовсім трохи не дотягує. Той іде більш насичений солодкий смак. Цей теж, але він менш насичений. Ну, він і крупніший. Він іде набагато крупніший. Там в мене вийшло десь, може, трохи більше 150 грам, хоча, мабуть, ні. Десь близько 150 грам. Середня вага це виходить, як тут ось такий він в мене був. Ну, були і крупніші, але середня вага десь така, як ось цей помідор середній тут. А це, як бачите, ось такий йде його більшість. Ось я складаю його. Ось паки. Ось такого помідора йде більшість. Ну, тут 250 грам середня вага. Це крупніший. Ну, якщо взяти, зважити найкрупніший помідор, який є. Ну, це який мені на очі попадеться зараз. То ось, бачите, 390 грамів. Теж 390. Ну, а так, я кажу, середня вага його, якщо брати такий середній помідор, 235, взяти навіть менший, такий геть уже невеличкий. Це, бачите, 165 грамів. Ну, це ось такий я його до середнього кладу. Бачите, щоб не обманюю. Це вже середній помідор йде, такого небагато. А якщо взяти ще, ну, щось посередині таке, ось такий візьмемо, зважимо. Він у нас, бачите, 220 грам. Ну, середня, я кажу, 200 грамів. Середня вага помідорів йде. Такий, я ж кажу, йде це до середнього у нас. А сюди вже ось ці крупніші йде до крупного у нас. Такий помідор йде. І бачите, він весь складаю я. Оце вже я почав складати. Такий помідор 190 грамів. Це вже до крупного він йде. Десь може трошечки менший покласти, але не набагато. Просто щоб плотніше скласти, я його так кладу. Наприклад, якщо десь, ну, щоб він не котився по паку туди-сюди, ось тут покажу. Ось бачите, наприклад, ось тут я в угол поклав трошки менший помідор. Тут теж трошки менший повкладав, щоб ніде нічого не котилося. Ось тут, ось, як бачите, ось ідуть помідори. І в краю трошки менший. Ну, не кругом, просто щоб плотніше скласти. І все.
В коментарях мені писали, що цей сорт перехвалили, не такий уж він і добрий, на вид не такий гарний, що Pink Sweetness у мене був кращий. Ну, він був набагато дрібніший, почнемо з того. Плюс некоректно порівнювати низькорослий помідор і високорослий помідор некоректно порівнювати. Це вже Пінк хіт іде високорослий. Pink Sweetness у мене був низькорослий помідор. Ще їх некоректно порівнювати, тому що дуже-дуже кардинально різні умови вирощування були. Пінк хіт в мене зараз росте в таку спеку, що ну, аномальна спека йде. Навіть якусь там вже назву цій спеці дали, що такої ще спеки не було. І порівнювати помідор, який зав'язував весною при плюс 15, плюс 25 градусах, і помідор, який зараз росте, що в тіні до плюс 37 доходить. Уявіть, яка там температура в теплиці, навіть не глядячи на те, що там затінено. Помідори вони високі йдуть, і чим вище в теплиці точка, тим більша температура повітря. Там до плюс 50, може, навіть в деякі дні доходило. І порівнювати, я ж кажу, умови плюс 25 і плюс, ну, хай навіть 45, це ну, зовсім некоректно. Тому казати, що він поганий, я не можу. Плюс, може, десь я трохи ще щось неправильно зробив. І через це він трохи гірше зав'язав у мене четверту, п'яту кість. Тут уже зверху починає трохи в'язати. Ось видно, вже зав'язана помідорка. Вже трохи прохолодніше стає, вже ну, добавляю я, підкисляю трохи поливну воду, додаю азотної кислоти. Я її не давав з самого початку. pH у мене йде 8 води. Я вже точно не пам'ятаю, ну приблизно 8. Що мікроелементи важко засвоювались. Але все одно щось це і трохи зав'язало. Ось одна помідорка зав'язала. Ну, п'ята кість майже нічого не зав'язала. Четверта кість в тій теплиці трохи зав'язала, в цій четверта гірше, де ось дві помідорки зав'язало. Тут п'ята не зав'язало, шоста вже он дві, бачу, точно зав'язало. Вже трохи починає в'язати. Вже наспів знову помідор, завтра знову буду вибирати. Вже тут багато таких, що на базар можуть їхати, але все ж, ну, не все одразу.
Тому я ж кажу, казати, що він перехвалений, я не можу, тому що умови вирощування дуже важкі. Десь, може, мій прорахунок був, десь щось трохи не так зробив. Плюс посадив я їх з запізненням. Хто дивився мої відео, той знає, що посаджені вони буквально 30 днів треба, щоб вони виросли літом. І вже можна садити. У мене вони були 45 днів, перетримав 2 тижні, а може навіть більше. Це ці, а в цій теплиці я трошки місцями їх був запустив, переростали пасинки, але вже теж, бачите, починає в'язати. Ось одна, друга помідорка, третя вже починає в'язати. Трохи я в цій теплиці запустив був пасинки, плюс вона була раніше посаджена, кормив, якесь неякісне добриво було, і дуже багато переізбиток азота був. Це я точно знаю, вони жирували, теж мінус. Так що я ж кажу, що важко сказати, наскільки цей сорт хороший чи поганий. Я ж кажу, в цьому році і порівнювати тим паче його з раннім та ще й низькорослим помідором, це взагалі не має сенсу. Сорт доволі таки непоганий. Бачите, вже перша кість поспіла майже вся, друга вже десь поспіла, десь вже починає спіти. Помідор шикарний. Мені, в принципі, він подобається, цей сорт. Може, якщо буду ще садити його, якщо буду садити пізній помідор, то ще спробую його раз посадити. Трошки підкоректую свою технологію вирощування і подивлюсь, що вийде. В принципі, сорт непоганий. Пишіть, хто які сорти садить. Ось дивіться, тут кість зав'язала 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну і восьма така маленька помідора. Це кість більше кілограма. Ну, що хотів сказати. Пишіть, хто які сорти садить, який у кого результат, як у вас в цьому році в'яже п'ята, шоста кість. Тому що умови вирощування такі жахливі не тільки у мене. І як ви з цим боролися. Ну, ще в нас з добривами проблема. Теж хілат заліза тільки ось знайшли, не могли знайти, купити. Це теж, як починає цвісти п'ята кість, треба обов'язково хілат заліза. Ну, його раніше треба давати, але це прям Вже як п'ята кість цвіте, це без нього ніяк. Ось такий він має вигляд зараз, теж крупненький. Дрібноти ось такої ще менше. Ну, звідки в мене ось ця дрібнота, це я з запізненням його запиляв перший раз. І ось такі помідорки на перших кістях вийшли. Вже друга кість, якщо брати, вже таких геть дрібних немає. Ось бачите, йду підряд, ось одна, друга кість. Тут друга кість, тут друга кість. Дивіться, які помідори, такі, не менше 300 грам три помідори. Тут ось друга кість, ще росте помідор. Вже на другій кісті таких дрібних нема. Буду закінчувати відео, бо вже і так сильно довго вийшло. Ставимо лайки, пишемо коментарі. Дякую всім за перегляд. До побачення.